Вітаю вас, шановне панство, на просторах Farming Simulator двадцять двадцять п'ять, мапа Березівка. Це означає, що сьогодні черговий огляд нових якісних модів для нашої любої гри. Тому давайте не затягувати, починаємо із мазика. Знаю, що в моєму паку вже є декілька мазиків, проте цей трішечки відрізняється і він є більш універсальним, тому що це саме модульна вантажівка, на яку можна встановлювати декілька агрегатів, якщо так можна виразитися. Сам мазик виконаний на високому рівні, до текстур претензій абсолютно ніяких немає. Як самі модулі, так і вантажівка виконані на дуже гарному рівні. Також сам МАЗ у нас має сумісність із модом на інтерактивне управління, як бачите, тому якщо у вас встановлений даний мод, ви зможете без проблем користуватися даними плюшками. Запускаємо двигун. Звук двигуна, як на мене, трішечки схожий більше на мерседесовський, проте, хто знає, напишіть, будь ласка, чи це є автентичний звук двигуна, чи все ж таки це з якоїсь стандартної вантажівки. По дзеркалах питань, претензій взагалі ніяких немає, навіть без додаткових модів можна орієнтуватися по дзеркалах. Вмикаємо світло і бачимо, що воно дублюється у нас на панелі приладів, все підсвічується, аварійка також має дубляцію, ззовні все виглядає ось так, тому з цим також проблем ніяких немає. Вантажівка оснащується механічною п'ятиступінчатою коробкою перемикання передач, що, як на мене, є вірним рішенням. І давайте подивимося, як працює підвіска даного вантажного авто. Як бачите, вона налаштована дуже добре, і колеса, підвіска відпрацьовують абсолютно всі нерівності. Вона є приємною і нарікань ніяких не викликає. Переходимо до забруднення. Забруднюємо. Ось так виглядає забруднення. Як на мене, питань до нього немає, хоча, звісно, можна було б додати трішки більше забруднення. Проте, знову ж таки, тут навіть і докопуватися не хочеться. Давайте подивимося, чи є в нього вологість. Як бачите, на колесах, на колесах і на модулі, і на самій вантажівці волога присутня, тому до цього також питань ніяких немає. Тут все налаштовано. Висушуємо нашу вантажівку і переходимо до зносу. Знос має ось такий вигляд.
Знову ж таки, можливо, я всіх вас вже задовбав, проте, як на мене, ну, не вистачає мені зносу. До середини кузову питань немає, проте до зовнішньої частини, також до рами вантажівки та до її кабіни, все ж таки мені хочеться докопатися, тому що мені не вистачає тут зносу. Як на мене, цей знос відповідає, ну, максимум відсоткам тридцяти-сорока, але аж ніяк не ста відсоткам зносу. Повертаємо вантажівці первозданний вигляд і переходимо до магазину. Сама вантажівка знаходиться у вкладці, перепрошую, у вкладці вантажівок, що є логічним. Проте тут знаходиться лише сама вантажівка, вона вартує двадцять одну тисячу євро. Можна налаштувати колеса, задні ліхтарі можна змінити, кому які більше подобаються. ді ар ел – це ось ці ходові вогні. Можна увімкнути або ж вимкнути інтерактивний контроль і налаштування кольорової гами вантажівки, що є вже стандартною функцією в еф ес двадцять п'ять і не тільки в еф ес двадцять п'ять. Хто грає, той знає. До даної вантажівки в комплекті йдуть декілька модулів. Перший можна знайти у вкладці причепів. Як бачите, вартує він номінально три тисячі п'ятсот євро, і він предназначається для перевезення як врожаю вашого, так і силосу, так і тюків. Дуже універсальний. Другий вартує також півтори тисячі, і він вже йде чисто під сам силос. Він вже є менш універсальним. Також можна буде обрати завантажувач для сівалок. Ось у шнекових причепах він знаходиться. зет ес ка десять має назву, вартує шість тисяч п'ятсот, має налаштування лише самої кольорової гамми. І також до нього в комплекті йде ще і бочка паливозаправник, проте з нею є проблеми. Вона не відображається у грі, так само як хто дивився попередні відео, попередні огляди, там, де був зіл паливозаправник. Сама бочка номінально вартує дві тисячі п'ятсот євро, як бачите, навіть у магазині вона не відображається. І вона не буде відображатись у самій грі. Ви її можете придбати, вона буде числитись, що вона є, проте візуально її не буде. Тому я б навіть і не намагався її купувати. Маю надію, що в швидкому часі все ж таки ця проблема буде виправлена. І, на мою думку, це єдиний мінус, єдиний нюанс по даній вантажівці. Все інше мені зайшло, все інше мені сподобалось. Вантажівка гарно виконана і вона є універсальною. Глушимо цього малюка і переходимо до наступного нашого моду.
Фанатам техніки Claas він дуже-дуже сподобається. Це CLAAS TRION. Новий комбайн, нова лінійка, так би мовити. Виконаний комбайн на високому рівні, він має величезну кількість різних кнопочок. Це сумісність із модом на інтерактивне управління, і тут є просто маса різних кнопочок, клавіш, якими ви можете користуватися. Відігрувати ер пе на даному комбайні буде саме задоволення. Я коли його побачив, я, ну не знаю, десь з півгодини просто бігав кругом, все клацав, все тицяв і все дивився, налаштовував. Можна навіть вручну буде підчіпляти та відчіпляти ось цим значком саму жатку. Дуже реалістично, дуже круто. Давайте сядемо до салону. Як бачите, по салону також питань ніяких немає, все виконано на високому рівні. Інтерактивність салону також, як на мене, зашкалює. Просто маса різних налаштувань. Все як хочете, як вам подобається, все можна потицяти, поклацати. Кому сподобався даний комбайн, ви зможете його завантажити, як і всі інші моди, в описі під даним відео. І більш детально потестити його, подивитися, що та як. Тому що якщо я це все буду тицяти, показувати вам, то відео розтягнеться ще більше. По звуку також в мене питань немає. По дзеркалах можна орієнтуватися, що для комбайна є доволі таки рідкістю. Більшість комбайнів мають неадекватно налаштовані дзеркала, як на мене. Можна, як бачите, навіть перемикати камеру, що також, як на мене, немало важливо. В загальному наповненість даного моду просто шикарніша. Мені дуже-дуже сподобався, і він просто зобов'язаний бути в моєму паці модів. На клавішу X вже по стандарту ми розкладаємо сам комбайн. Ну і на клавішу B ми запускаємо як жатку, так і молотилку. Як бачите, все озвучено, все анімовано, питань, претензій бути взагалі не може. І подивимося вже по канону, по стандарту моїх відео, як відпрацьовує підвіска. Як бачите, підвіска налаштована дуже гарно, вона не є занадто м'якою, проте вона і не є дубовою. Тут питань до неї немає ніяких, знову ж таки. Переходимо до забруднення. Забруднення на сто відсотків. Ось так виглядає забруднений комбайн. Це шикарно, шедеврально, дуже сильно подобається. Відмиваємо, переходимо до вологості.
Як бачите, як жатка, так колеса, так і сам комбайн мають так звані крапельки, вологість налаштовано, що також є величезним плюсом. Висушуємо і переходимо до зносу. Знос має ось такий вигляд. Конкретно до жатки претензій немає, проте, як на мене, комбайн міг би бути зношений і більше. Все як завжди, як зачасту. Проте, знову ж таки, це не є критичним. Відновлюємо комбайн. Зараз припаркуємо його, щоб він нам в подальшому не заважав. І переходимо до магазину. Сам комбайн, як я думаю, ви вже здогадалися, ви зможете знайти у вкладці комбайнів. Не в ту вкладку я зайшов. Тут буде два комбайни. Вони відрізняються лише звуком. Перший Trion сімсот п'ятдесят сімсот двадцять вартує триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот євро. І інший має ідентичну назву, проте з приставкою Sound два. Вартість є такою самою. Налаштування всі абсолютно такі самі. Просто будуть, е, інші звуки, будуть відрізнятися від цього комбайну. Знову ж таки, хто бажає, зможете завантажити і потестити вже більш детально. Можна налаштовувати як потужність двигуна, так і колеса, чи це буде тератрак, чи це буде повністю колісний комбайн. Можна, знову ж таки, колеса поналаштовувати широкі, вузькі. Ось це, наскільки я зрозумів, регулює ширину розкидання полови ззаду комбайна. Можна поставити захист на задню частину комбайна, CEMIS дисплей. Фанати техніки Claas знають, що таке CEMIS. Field Scanner, сканер врожайності, ес бі Radio, тобі ж рація. Проблисковий маячок може бути як аналоговий, так і ось цей, що блимає, типу стробоскопа. І можна додати декальку, ось таку. Також можемо номер начепити і ще багато-багато чого. Знову ж таки, хто хоче, кому сподобалось, завантажуйте, тестуйте. З ним в комплекті також йдуть жатки, все як має бути. Номінально жатка на одинадцять метрів вартує сто шість тисяч євро, жатка на шість і два метри вартує п'ятдесят дві тисячі євро. Є лише кастомізація кольору. Проте для жатки, як на мене, більше нічого і не потрібно. Також є жатки і для кукурудзи. Відповідно, шість метрів і шість метрів. Вартість їх однакова, різниці в них я не знайшов. І різниця, знову ж таки, є лише по звуках. Трішки звуки роботи в них відрізняються. Кастомізація абсолютно однакова.
Глушимо комбайн. Дуже-дуже він мені сильно сподобався, тому я думаю, що цей представник може з'явитися одним із перших закордонних комбайнів у моєму проходженні. Наступним нашим героєм буде не Т сто п'ятдесят К, а буде ось такий лущильник Б Г Р чотири два Солоха. По текстурах в мене конкретно претензій ніяких немає. Як бачите, з трактором щіплюється вона абсолютно однаково. Знову ж таки, питань ніяких немає. Сідаємо до трактора, запускаємо двигун. Складати, розкладати її не потрібно, так як вона не має великої робочої ширини. Пересуватися з нею по дорогах можна і ось так. Звісно, дивитися підвіску не є найбажанішим питанням, проте вже по канону подивимось. Як бачите, підвіска як підвіска. В принципі, вона не відпружинює від землі, відпрацьовує нерівності адекватно. Тому питань до неї, знову ж таки, немає. Переходимо до забруднення і всіх інших прикольчиків. Забруднюємо її. Як бачите, до забруднення питань немає, все адекватно. Відчищаємо, переходимо до вологості. Як бачите, вологість на колесах у нас присутня і також присутня як на самій рамі, так і на котку. Тобі ж тут, знову ж таки, питань ніяких абсолютно немає. Все налаштовано, все зроблено круто. Висушуємо і переходимо до зносу. Ось такий вигляд вона має в зношеному стані, що мені імпонує дуже сильно. Як бачите, є ржавчина, а не лише голий білий метал, як на самому тракторі. От якби на даний сто п'ятдесятий додати ось такі текстурки ржавчини, йому б взагалі ціни не було б. Це було б дуже-дуже круто та шикарно. Відновлюємо і переходимо до магазину категорії лущильники, де ви зможете знайти даний агрегат. Вартує вона номінально десять тисяч п'ятсот євро. Кастомізації великої немає, є кастомізація кольору та кастомізація дизайну у вигляді заміни звичайних дисків на ось такі ромашки. Хто аграрій, той більш краще розуміє, навіщо воно використовується, тому я тут е, розум, розумнічати не буду, як то кажуть. Потребує від трактора він двісті кінських сил. Тому ось такий Т сто п'ятдесят працювати з ним навряд чи зможе, як мінімум із максимальною швидкістю він його не потягне. Потрібним, потрібен буде більш потужний трактор.
Глушимо і переходимо, на мою думку, до найсмачнішого. Як бачите, це ес зешка три і шість. Ви можете сказати, що в попередніх відео я вже показував. Так, в принципі, це та сама модель, проте це вже доопрацьована версія від хлопців з FS MODDING TEAM. Низький їм уклін за те, що вони доводять моди до ідеального стану. Це як на мою думку. Мені дуже подобаються їхні моди, і я думаю, якщо ви з ними грали, то ви мене розумієте. Як бачите, у нас вже інші колеса, у нас вже інша кольорова палітра. Це все доопрацювання з хлопців від FS MODDING TEAM. А ганяти її по полігону не бачу сенсу, тому що роботу підвіски ви бачили в попередніх оглядах. Можемо перейти відразу ж до магазину та подивитися, що ми маємо. Вартує вона сім тисяч дев'яносто шість євро. Назва Червона зірка, так як і має бути. Можна змінювати колеса, можна наклеєчки понаклеювати декілька варіацій. Платформа змінюється в нас, або ж дошка, або ж метал. І можна додати ось цей поручень. Ну і знову ж таки кольорова гамма доволі широка, можна підналаштувати як забажаєте. Всі кольори є адекватними та відповідають тому, що може бути в реальності. Ну, якось ось так, щоб ви краще розуміли, що можна фарбувати. І тепер переходимо до зносу, вологи, а також забруднення. Я думаю, що тут буде добре це видно. Почнемо вже по стандарту із забруднення. Забруднюємо. Як бачите, забруднення також доопрацьовано, додано налипання на колеса, що мені конкретно дуже-дуже сильно подобається. Це одна із фішок еф ес двадцять п'ять. Відмиваємо і подивимося на вологу. Як бачите, волога також присутня як на самій СЗшці, так і на її колесах. І, звісно, що на платформі. Знову ж таки, питань ніяких абсолютно немає. Висушуємо і переходимо до зносу. Як бачите, знос присутній, як на мене, він відповідає повністю ста відсоткам, проте, як на мене, хотілося б побачити і текстурки ржавчини. Це особисто така моя, е, хотілка, якщо так можна виразитися. Проте, знову ж таки, як на мене, знос зроблений дуже гарно. Тому, знову ж таки, у хлопців з FS MODDING TEAM я ще поки не бачив погано реалізованих модів. Тому і докопуватися тут просто і ні до чого.
На цьому, друзі, дякую вам за перегляд. Свої думки пишіть, як завжди, у коментарі. Я все читаю, всім відповідаю. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку мого каналу. Всім мирного неба і всім добра!